Можна примусово ввімкнути електрорежим, на яку ви будете їхати виключно на електриці. Е, також цей мотор у нас укомплектований е, варіатором E C V T, який, до речі, ну блін, чесно кажучи, не сказати, що він надійністю якоюсь там супер не славиться, е, е, але це всі його болячки вилазять у нас під великими нагрузками. Але цей автомобіль, він у нас для економії для міста, тобто душити цей C V T, якщо ви не будете, він буде дуже довго їздити і вас, в принципі, радувати щодня. Цікавий момент в тому, що у нас вже, у нашого шефа була така машина, і вона у нього споживала десь в районі п'яти літрів по місту. У мене е, на ці-, на цьому автомобілі вийшло десь шість літрів, але, чесно кажучи, я не дуже сильно економив, плюс я е, постійно перемикав режими, я і в спорт режимі їздив, і в нормальному, і в економічному, але е, в кі-, в кінцевому випадку я зупинився саме на економічному, тому що я вважаю, що цей автомобіль створювався саме для цього. Цей мотор, якщо він колись зламається, в чому я дуже сумніваюся, тому що цей мотор ми вже знаємо е, десятки років, це два і п'ять, тойотовський двигун, який, ну, надійний, що про нього сказати, якихось е, недоліків очевидних у нього немає. Е, все дуже доступно, тобто колупати його дуже просто і легко. У нас двісті шість кінських сил разом з гібридними всіми цими ділами, з електромоторами. І це ще нам додає трошки надійності, тому що гібридна установка у нас знімає навантаження при старті з місця. Тобто машина у вас стартує на електротязі спочатку, а це найбільше навантаження на Д В С зазвичай. Тут ні, тому що у нас стартує з електротяги.